Всім привіт! Мене звати Ярослав Лисенко. Вітаю вас у курсі мистецтва. Нині важко уявити життя без перегляду кіно чи мультфільмів у вільний час, чи не так? А чи знаєте ви, що це наймолодший вид мистецтв? І виник він не так давно, трішки більше ста років тому. Сьогодні пропоную вам дізнатися, який музичний супровід мало німе кіно, чому музичні теми з кінофільмів так добре запам'ятовуються та як озвучують динозаврів. Готові? Вперед! Кіномистецтво – це вид мистецтва, твори якого створюються за допомогою кінозйомки подій. Вони можуть бути реальними, інсценованими чи навіть анімованими. Мрію про рухому картинку втілили французькі винахідники брати Люм'єр. В той час наука, технології та мистецтво об'єдналися між собою, і Луї Жан та Огюст Люм'єри стояли за крок до революції в мистецтві. Саме вони в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році у Парижі здійснили перший у світі кінопоказ. Це був справжній фурор. Відтоді молодий кінематограф швидко набував популярність в усьому світі. Згодом агенти братів Люм'єр влаштовували кіносеанси у різних країнах та долучали людей до магії рухомої картинки. Всі умови для появи кінематографу були створені вже у дев'ятнадцятому столітті. Він поєднав у собі властивості літератури, театру, музики та образотворчого мистецтва і не оминув винаходів науки та технології, фотографії, хімії, оптиці та механіки. Це дозволило записувати і відтворювати відео на екрані. Тож кіномистецтво – вид художньої творчості, що поєднує сценічні мистецтва з технічними для трансляції на екран. Стрічки, презентовані люм'єрами, були без звукового супроводу, тож у кінозалах з часом з'явилися тапери. Це музикант-ілюстратор, зазвичай піаніст, що здійснював музичний супровід подій на екрані. Подекуди кінострічки озвучував справжній оркестр просто під час кіносеансу. Чимало сучасних стрічок також мають музичний супровід у виконанні оркестру. Саундтрек – це музична тема фільму чи сцен, яка завдяки музиці передає настрій, атмосферу чи асоціації глядачу. Багато що у кіно залежить від візуального ряду, проте не менш важливим є і звукове оформлення. До створення фільму запрошують композиторів, які пишуть спеціальний музичний супровід – саундтрек.
Композитор та режисер багато працюють спільно, щоб музика не просто супроводжувала кадр, але й могла викликати у глядача емоції, захват, співчуття, страх тощо. На етапі монтажу всі кадри та саундтреки зводять в єдиний фільм. Окремо записують навіть, приміром, звук хвиль, кроків на снігу або піску, клацання годинника тощо. Усе відбувається у спеціальних студіях, де спеціалісти відтворюють різноманітні звуки штучно. Це справжнє мистецтво, яке впливає на наше сприйняття фільму, хоч і може здаватися дрібницями. Музичний супровід дуже важливий для повноцінного сприйняття фільму. Перші зразки кіномузики були створені у тисяча дев'ятсот восьмому році французьким композитором Камілем Сен-Сенсом. Музика супроводжувала титри або перші сцени і налаштовувала глядача на певну атмосферу та настрій до кінофільму. Над музичним оформленням кінофільму плідно співпрацюють композитор і режисер. Завдання композитора – втілити бачення режисера засобами музики і звучання. Серед найвідоміших творців саундтреків до голлівудських фільмів – німецький композитор Ганс Циммер. Його саундтреки ви можете почути у стрічках «Код да Вінчі», «Шерлок Холмс», «Темний лицар», «Інтерстеллар», «Пірати Карибського моря». І ще у понад ста сорока кінофільмах. За музичне оформлення мультфільму «Король Лев» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Ганс Циммер був нагороджений премією «Оскар» в номінації «Найкращий саундтрек». Його музика дійсно сприяє потоку емоцій та переживань. Для підкреслення особливостей героя іноді пишуть музичну тему, що розкриває його характер та викликає асоціації. Наприклад, всі ви знаєте тему «Залізної людини» з одноіменного кінофільму. Це важке і стокате звучання наче передає нам атмосферу кузні, де Тоні Старк створював свої обладунки. Чи, наприклад, музична тема Ельзи з мультфільму «Крижане серце». Завдяки тому, що розкриває внутрішні страхи і переконання героїні, ця пісня стала мегахітом.
Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go.
Turn away and slam the door. I don't care what they're going to say.
Для створення відчуття місця подій до музичної теми додають національного колориту. Наприклад, африканські музичні мотиви стали основою для саундтреку кінофільму «Чорна пантера» режисера Райана Куглера. Або ж звучання коломийки у кінофільмі «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова доповнює атмосферу Карпатських гір. Будь-який музичний супровід має вражати і запам'ятовуватись. Це унікальний досвід, який закарбовується в нашій пам'яті з асоціаціями до певного фільму. Відповідно до задуму режисера, композитор пише музику до фільму, а звукорежисер керує фахівцями, які записують голоси акторів, накладають необхідні звукові ефекти тощо. Цікаво, що для динозаврів у фільмі Спілберга «Парк юрського періоду» звукорежисери створювали окрему озвучку, накладали одне на одне гарчання різних тварин.
It was all about waiting for that magical, surprising sound from the animals.
Адже ми не знаємо, які насправді голоси мали ці прадавні істоти. Також окремі звуки за правильної подачі надають нам, як глядачам, потрібні асоціації та навіть впливають на наше сприйняття масштабу. Взірцем роботи режисера зі звуком можна вважати серію фільмів «Трансформери» Майкла Бея.
Все чаще.
Помітно, як з кожним фільмом режисер вдається до триваліших пауз і чергує динамічний екшен з тишею. І під час затишшя скрегіт та металічні звуки механізмів здатні викликати у нас відчуття величі цих роботів. Хоча б те, що для всіх глядачів цей звук назавжди став асоціацією з трансформерами, вже свідчить про вдалу роботу зі звуковими спецефектами. Окремий жанр, де музика виходить на перший план, це мюзикл. Мюзикл – це вистава, основними виразними засобами якої є музика, хореографія, драматургія. Він виник як адаптація театральних оперет у кіно і завдяки можливостям кінематографу заграв новими фарбами.
Кожна тема або пісня не випадкова, її мета у втіленні на екрані внутрішнього стану героя чи героїні. Наприклад, класичний мюзикл «Звуки музики» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року режисера Роберта Уайза. Події фільму розгортаються в австрійському місті Зальцбург. Дім великої родини військового наповнюється сміхом і радістю після появи гувернантки Марії. Завдяки музиці вона змінює їхнє життя на краще і захоплює мистецтвом. Або, наприклад, мюзикл «Ла Ла Ленд» Дем'єна Шазела, що втілює через яскраві декорації та співи внутрішній азарт головних героїв. Декорації голлівудських павільйонів та джазових клубів стали майданчиком для втілення мрій. Українські кінострічки також мають чимало саундтреків, створених справжніми професіоналами. Наша національна кінопремія «Золота дзига» щорічно обирає переможців у номінації «Найкращий звук» і часто до написання саундтреків запрошують відомих українських зірок. Наприклад, музику для фільму «Вулкан» дві тисячі вісімнадцятого року режисера Романа Бондарчука створив відомий гурт «Даха Браха». Часто до написання саундтреків долучаються відомі гурти, як от гурт «Океан Ельзи», який створив пісню «Перевал» спеціально до кінофільму «Захар Беркут». Сучасні режисери не оминають увагою і мюзикли. У мюзиклі «Трубач» дві тисячі чотирнадцятого року сюжет розгортається навколо музичного конкурсу. Музика відіграє особливу роль як у сюжеті, так і в розкритті образів головних героїв. Піснями і танцями яскраво сповнений увесь сюжет фільму.
Мені тринадцять років і т п. Та якщо запитати прямо по суті, а хто ти, то з самоусвідомленням мені пощастило. І я вже давно зрозумів про себе, що я.
Підсумуємо. Кінематограф отримав поширення майже сто років тому. Перші кінострічки не мали звуку, тож їм забезпечували музичний супровід. Таких музикантів називали таперами. Оркестр також міг супроводжувати кінофільми, а з виникненням звукового кіно музику почали записувати. Таким чином з'явилися саундтреки, музичні теми фільму, персонажа тощо.
Це призвело до збагачення вражень і атмосферності під час перегляду фільму. У кіно ретельну увагу також приділяють акустичним ефектам, звукам дощу, вибухів, механізмів, звуків природи. Для фантастичних фільмів створюють унікальне звучання, поєднують між собою різні звукові ефекти. Головним елементом музика стає у мюзиклах, творах, де завдяки елементам хореографії та вокалу розкривається внутрішній світ героїв. Звучати фільм може по-різному, але саме його музичний супровід здатний доповнити те, що ми бачимо на екрані. Наступної зустрічі ми поговоримо, яким же чином створюється візуальний ряд мультфільмів. Але це вже згодом. Дякую вам за увагу і, як завжди, не забувайте бути класними!